Ловушка мислення. І ми на неї ведемося, як маленькі. Як часто ви себе ловите на тому, що ви чогось очікуєте? Ой, ну нехай вже все буде добре. Ой, ну коли я вже там оце ще, ще трошки, ось все скоро, я вже почну заробляти. Ну там, а оце, от, а оце, от. І ви, і ви обернуті в майбутнє. Ви чекаєте, коли вже настане те, чого ви насправді дуже сильно потребуєте і хочете зараз. В чому заключається ловушка? От та Альона, от та Маша, яка очікує, у неї насправді ціль і інтерес очікувати. Ви думаєте, що коли ви чекаєте і очікуєте, що це ви таким чином притягуєте результат, якого ви хочете? Ха-ха-ха. Ні, це ловушка. Ви таким чином притягуєте тільки от оце очікування. Ви, ви націлені і зацікавлені очікувати. Привіт, ждун! Не хочеться бути заручницею своїх же ловушок, щоб бути надуреною своїм же розумом. Не хочеться бути заручницею своїх підсвідомих програм, правда? Тому запрошую всіх бажаючих на менторство, і ми з вами там серйозно працюємо і з мисленням, і з вашою підсвідомістю. Пишіть мені в Direct менторство.